Я хочу миру, спокою, тепла і з друзями щодня дружити.
Мрію про небо без сліз і без грому, де тиша співає у кожному домі.
Хай же мир скоріш настане, мрія ця здійсниться.
Я хотіла своїм віршем показати те, що потрібно мріяти про кінець війни, бо своїми мріями нам легше буде пережити цю війну.
Мій вірш про як я був в селі і грався. Як вдруг побачив, як літають самольоти, машини не наші їздять. Про те, що я бачив танки, я бачив військові прилади.
Не хочу слухати сирени і швидко бігти в укриття, коли у школі йдуть уроки, а я ще мале дівча. Я хочу миру, спокою, тепла, щоб Україна мирною була.
Коли я сиділа в сховищі, я злякалася повітряної тривоги. Я з мамою і бабусею сиділа, і бабуся мені запропонувала написати вірш. Я написала його, надихнулася ним, і отак він <laughs> народився.
До мене приїжджала бабуся, і вона розказувала багато те, що мир – це найкраще що в світі. І це мене надихнуло на написання вірша.
Мені лише 11 років, а я вже знаю, що таке війна.